Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити відносно поїлок. Чому? Тому що різні поїлки виконують різні функції. Якщо ми візьмемо ось таку поїлку, так, робимо це сіточка і проплавляється пістолетом гарячим, заплавляється дирочка, ви все закриваєте, ви перевертаєте, але перевертати дуже різко потрібно і в стороні від вулика, зрозуміли. І тоді в такі ємкостя ви можете наливати як воду, як сироп і підкармлювати своїх бджілок. Ємкостя такі бувають різні, до 1,5 літрів, і ви можете знайти різні, але краще знаходити та, яка має висоту низьку, а ширину високу. Тоді у вас і надставочки ці будуть маленького розміру, приблизно 14-15 см заввишки, і у вас надставка буде займати маленьку висоту в вашій корпусній системі вулика. У кого є поїлочки ось такого вигляду, вони вставляються вовнутрь в льоток і вони повинні обов'язково бути на щось опиратись і внутрі кріпитись. Чому? Тому що коли ви ставите бутилку і завінчуєте сюди вовнутрь бутилку, то вона трошки перевертається і з цих отвірів, у цих тут, коли вони закриваються, вода витікає. Або навпаки перевертається в іншу сторону, і тоді у вас мокро вулику. Це зверніть увагу, але дуже зручна річ, але її треба відстроїти. Тоді, коли у вас ось така система, у вас збоку стоїть бутилка, вона зачинена, не попадає ні сміття, нічого, і дуже гарно, як і в таку поїлку у вас не попадає сміття. Але для такої поїлки вона стоїть внутрі вулика, вам потрібно постійно відкривати, закривати вулик і або додавати воду, або міняти воду. Ось дві поїлки. Тепер третя поїлка. Третя поїлка, я роблю її отак з банки. 5-6 літрові банки хтось може зробити з відра, як бажаєте. Далі, це потолочна плитка, яка продається в магазині. Ви можете взяти обичний пінопласт, але я взяла таку потолочну плитку, вона за товщину 5 мм, тоненька і легка, бо це пінопласт. І ось таку плитку, от ви бачите, яка її товщина, вона гарно ріжеться ножицями, я нарізаю і зверху складаю, наливаю. Такі ємкостя можна поставити один між двома або на відстані біля 3-5 вуликів. Бджолка буде прилітати, сідати на пінопласт і пити водичку. Недоліки такої поїлки, що сміття, яке в повітрі, або гілки, або насіння з інших дерев, вони попадають і забруднюють. Якби водичку треба це контролювати. З іншого боку, це зручно, що ви можете такі поїлки так само поставити поруч десь між двома вуликами. Ще таку поїлку краще ставити з північної сторони або зі сторони, де тінь. Тоді у вас менше буде зацвітати вода. Якщо поїлка така буде у вас стояти, але якщо і поїлка, бутилка в такому варіанті буде у вас стояти з південної сторони або там, де багато сонця, з західній стороні, розумієте, то сонячні проміння з одного боку вони дезінфікують воду, з іншого боку ця вода швидко буде зеленіти. І тому контролювати тоді потрібно отак пінопласт, тому що пінопласт стає зеленого кольору, і це як пліснява. Гарно це для бджілок чи не гарно, я не можу казати, тому що в природі є теж зелена водичка, і вони із річки п'ють воду, але ось так це може бути. І за цим потрібно буде контролювати, і тоді замінювати отак пінопласт і чистити ємкостя від зеленого нальоту. Тому кожен вибирайте свою поїлочку, яка вам сподобалась, яка вам зручна і яка дуже гарно працює прямо з бджілками, і бджілки її краще осваюють, приймають, і їм гарніше пити з них воду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео.